Розгрібають будівельне сміття, забивають вікна та дахи. Зранку комунальні служби та представники громадських організацій продовжують ліквідовувати наслідки авіаудару по одному з житлових кварталів у середмісті Херсона.
Наслідки допомагає ліквідовувати парки Херсона, воєнна адміністрація. Хакарс нам зашиває вікна, Маяк відродження зашиває вікна. В основному багатьох, ну тут багато немає, людей повиїжджали, і багато будинків пошкоджено, зруйновані дахи, зруйновані вікна, ну, стелі там і таке от. Получається, у нас на цьому кварталі 11 будинків.
Олександр розповідає, був за кілька кварталів від місця влучання авіабомби.
Я слышал, аж на Береславском звук был, донесся, на Береславском шоссе. Аж качнуло так воздухом. Сильный был взрыв, он положило все дома, три дома в хлам.
Я слыхал, как свистит, гудит все ближе, ближе и ближе, ну все. Сейчас я Господа Бога увижу. И туда как бахнуло. Я из забора выглядываю, я тут живу. Все в дыме, в тумане, в пыли. И все.
Уламки пошкодили будинок Валентини.
Я вийшла із сусідкою за угол туди, аж до ринка. І коли почули, що воно летить, свистить, і все. Попадали вікна, і там все побите. Все болить, все, дівчата допомагають.
Атакувала середмістя з авіації російські військові 2 лютого близько 16-ї години. Поранені двоє жінок, одна з них під час атаки була на вулиці, другу рятувальники дістали з-під завалів. Зараз обидві у лікарні, розказує директор департаменту зовнішньої комунікації та взаємодії з медіа міськради Денис Путінцев.
На місці вчорашнього прильоту КАБ по середмістю Херсона тривають роботи з ліквідації наслідків. Були поранені дві жінки, одна з них у тяжкому стані. Лікарі борються за її життя. Пошкоджено багато будинків, адже бомба влучила у житловий квартал. Ще вчора потерпілим було запропоновано переміститись до пунктів тимчасового розміщення евакуйованих.
Для людей, які залишилися у своїх будинках, організували доставку гарячих обідів, працює генератор, аби можна було підзарядити телефони, каже Денис Путінцев. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Олександр Корняков, Суспільне новини Херсон.